Вітаю вас, шановні телеглядачі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті та навколо. З нами вже на зв'язку пан Владислав Селезньов. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава! Ну що, розпочинаємо новий тиждень, пане Владиславе. Ну, почнемо з таких собі новин. Я думаю, що це зараз у топі. Ну і мене, як і усіх українців, цікавить. Слухайте, а чому дійсно Німеччина буксує з танками? От давайте, я хочу зрозуміти, в них їх нема. Вони в них є, але вони бережуть їх для себе. А чи вони в них є, але вони лякаються якоїсь реакції Російської Федерації, чи їм повинен хтось там щось сказати, давайте, то хто це тоді? То чому вони буксують, на вашу думку, як думаєте?
Справа в тому, що реалполітика має на увазі в першу чергу відстоювання власних національних інтересів. І пан Шольц думає, що саме в цьому контексті і діє для того, щоб убезпечити саму Німеччину від певних загроз з боку Російської Федерації, адже спікери, ключові спікери з боку Росії достатньо одностайні в своїх оцінках, мовляв, кожна європейська країна, яка буде допомагати українським силам оборони відповідно устаткуванням та обладнанням, підпадає під зону ризику. Звичайно, що то російська пропагандистська риторика, риторика залякування, навряд чи ці всі погрози будуть реалізовані, бо очевидно, що путінська армія навряд чи зможе на рівних воювати з країнами, які входять до Північно-Атлантичного альянсу і в цілому з НАТО. Але ж, тим не менш, така риторика є. Можливо, є якісь певні там теорії заговору, які зараз в тій чи інший спосіб починають звучати. Чи відповідають всі ці теорії реальним справам? Ну, подивимось в найближчій перспективі, бо в будь-якому разі той шалений тиск, який нині відбувається на уряд Німеччини, кінець кінцем призведе до якоїсь там реакції, чи то поставки, чи то обґрунтованої непоставки такого типу озброєння. В будь-якому разі ситуація дуже симптоматична, і вона відображає ту різнобарвність позицій в країнах колективного Заходу, які оцінюють нинішнє російсько-українське протистояння. Є певні помірковані сили, є ті, хто завзято підтримує українські сили оборони, є ті, хто критично проти будь-якої допомоги для українських сил оборони. Ну, відповідно, в першу чергу це йдеться про уряд Угорщини та, в принципі, і все.
Угу. І все. <laughs> Більше там ніхто не проти.
Слухайте, ну все одно, ну, як ви думаєте, з часом ось ця крига зійде чи ні? Чи побачимо, що дійсно Німеччина сама там відправляє ці леопарди не без огляду на якісь там інші треті країни, чи ні? Чи не побачимо ми у 23-му році цієї історії?
Я думаю, що все це станеться набагато раніше, адже очевидно, що є запит, є розуміння того, що з цим треба щось робити, тому виходимо з наступних міркувань. Бронетехніка для українського контрнаступу потрібна. Для того, щоб ця техніка прибула для забезпечення потреб українського війська, то той процес має бути реалізований. І, звичайно, що минеться певний проміжок часу від початку поставки, від оголошення політичного рішення через логістику, через певні бюрократичні процедури, потім підготовку військового персоналу, але кінець кінцем ця техніка з'явиться на полі бою. Але на все про все потрібен час, і він зараз край важливий. Тому ті ініціативи, пов'язані з підготовкою екіпажів танків «Леопард», які починає реалізовувати у військових центрах на території Республіки Польща, це дуже важлива ініціатива.
О, цікава була новина. Що то, а вони, я так розумію, що це більш складна технологія там у танках, ніж там тих Т-72, тобто там, ну, чи цікаво, скільки таке навчання може відбуватися за часом?
Період підготовки екіпажів може складати від кількох тижнів до кількох місяців. Справа не надто швидка, але в будь-якому разі всю цю процедуру треба реалізувати, бо техніка високоточна, високоефективна, високотехнологічна, і вона потребує відповідних фахових навичок.
Зрозуміло. Слухайте, далі, ну це зараз буде така іронія і сарказм. От, <coughs> бачу ядерну загрозу з боку ось такої неадекватної країни, як Російська Федерація. Бачимо, що весь світ зрозумів, ну, що це за історія, і що ніякі перемовини адекватно з такою країною проводити не можна, бо, по-перше, ще раз, у неї є ця ядерна зброя. Ну і що, от мені цікаво, як же ж людство буде боротися з цією історією? Виявляю, я думаю, ну може якесь роззброєння там до демілітаризації загальної відійде. Ні. Слухайте, новий мангеттенський проєкт якийсь. Це так я для телеглядачів нагадаю, колись, коли була загроза з боку, я так розумію, фашистської Німеччини, то західні країни об'єдналися, ну там Сполучені Штати, і зробили таку собі атомну бомбу для того, щоб протидіяти ось загрозі і нівелювати її. І ось зараз, під час того, як оця ядерна небезпека продовжується, я чую знову про те, що західні країни засновують новий, слухайте, новий мангеттенський проєкт. І мені цікаво, слухайте, а що це за історія, і чи дійсно, і що це за бомба така може бути, і чи дійсно воно, отака стратегія більш ефективна, аніж за роззброєння там іде оцю нуклеаризацію? Що думаєте з цього приводу?
Справа в тому, що Путін продовжує погрожувати надсучасними розробками озброєння, військової техніки, на кшталт там торпеди «Посейдон», чи то там потужних гіпер- чи надзвукових надшвидкісних ракет повітряного базування. Звісно, що країни колективного Заходу долучаються до тієї самої гонки озброєнь. Але ж ми маємо чудовий приклад руйнування Радянського Союзу, який просто не витримав того самого трешу в рамках тих самих перегонів, хто краще, хто потужну, більш потужнішу техніку озброєння придумає виготовить, бо то ж неймовірне навантаження на бюджет, на промисловість.
Угу.
І думаю, цього разу Російська Федерація програє, бо надто слабкі промислова потужність для того, щоб на рівних протистояти країнам колективного Заходу.
Я коли чую про новий Мангеттенський проєкт, я уявляю, що це якась, ну, це якась нова супервандервафля якась, і лячно. Бо це зброя, я бачу, що нічого доброго, і вона так чи інакше, ось бачите, як та ядерна зброя попадає у погані руки і використовується потім як метод шантажу, тому не знаю, я не знаю. Побачимо цю історію, дізнаємося більше про цей проєкт, поки інформації дійсно дуже мало. Слухайте, але є інформація про те, що Київ виключено з переліку місць, де можливі бойові дії. Слухайте, про що це свідчить і що це таке, що це за історія? Київлянам вже все, можна не перейматися, я так розумію.
Справа в тому, що то суто процедурне питання, воно пов'язане з певною там реалізацією певних бюрократичних процедур. І жодної зміни в нашому буденному бутті, я маю на увазі мешканців Києва та Київської області, не відбудеться. Ми навряд чи відмовимось в найближчій перспективі від комендантської години. Все одно маємо дотримуватись того самого алгоритму, тільки не чуємо сигнал повітряної тривоги, адже війна в країні триває, а путінські ракети можуть поцілювати по будь-якому населеному пункту по всій території України. Але от щодо процедурних певних аспектів, то саме з цим і пов'язана зміна статусу міста Києва. Знову ж таки, життя буремне, ми знаємо, що путінська армія не відмовляється від певних планів щодо окупації тих чи інших регіонів нашої країни, і, зокрема, Києва та Київської області. Тому всі ми на поготові. І зараз активно українські сили оборони на Київському напрямку, на території Житомирської, Рівненської та Волинської областей так само проводять певний ряд заходів, спрямованих на посилення бойових можливостей наших вояків.
Зрозуміло. Ну тут також не слід і виключати якихось провокацій і божевільних ходів з боку Російської Федерації, бо вони якраз і роблять, ну, те, чого не очікуєш, да, ну, те, що за логікою робити не потрібно і не веде взагалі до ніяких результатів. Так, слухайте, цікаво також мені зараз багато, ну, і новин звідти надходить, і від спільних знайомих, і таке інше. Хотілося б дізнатися у вас більш-менш офіційну інформацію про Кінбурнську косу.
Що там зараз ось на цій ділянці? І мені цікаво, це, ну, таке з особисто, я там був просто, і кожного року майже ми відвідуємо ту місцину, у нас є улюблені свої місця, і я так розумію, що деякий час там бути не можна, бо там все заміновано. І мені цікаво, слухайте, а скільки ж що там відбувається зараз і скільки часу знадобиться ось на розмінування такої території?
Це поки що моя неосяжна мрія, бо для того, щоб дістатися Кінбурнської коси, потрібно мати потужний позашляховик з повним приводом для того, щоб подолати ті неймовірно складні випробування щодо переміщення тамтешніми дорогами. Але, тим не менш, це дуже таке знакове місто, де ті, хто хоче залишитись на поодинці з природою, туди дістаються певний проміжок часу.
Угу. Угу.
Кажуть, що там найнеймовірніші
Отакі.
закати сонця. Насправді дуже яскраве місце, магнетичне місце, яке притягує багатьох поціновувачів саме відпочинку на поодинці з природою. Щодо бойових дій на Кінбурнській косі, то там працюють українські вовкулаки, спецпризначенці, там проти них діють російські десантники та такі ж самі спецпризначенці. Бої відбуваються не лише на Кінбурнській косі, а й на групі островів, які входять до дельти Дніпра.
Угу.
У сьогоднішньому зведенні бачили ми повідомлення про те, що втопили черговий катер.
Катер. Так.
Да, він перероблений з цивільного катера, росіяни використовували для переміщення диверсійно-розвідувальних груп. Але ж втопили, нема катера, немає тієї диверсійно-розвідувальної групи противника, бо наші гармаші свою справу знають та роблять її якісно. Що стосується дій українських сил оборони, то на Кінбурнській косі, то вони розвідують та дорозвідують місцевість, виявляють ворожі вогневі позиції та об'єкти радіотехнічної розвідки, дають координати для наших гармашів, вони це все перетворюють на купу металу, яка в подальшому не буде використовуватись путінською армією за призначенням.
Угу.
Гібридні дії українських сил оборони на цій ділянці фронту, вони спрямовані на те, щоб максимально послабити бойовий потенціал путінської армії, яка в тому числі дислокується на території Кінбурнської коси. В такий спосіб створюємо підґрунтя для подальшого нашого контрнаступу.
Угу.
Бо, очевидно, зараз перетягувати на Кінбурнську косу бронетехніку вкрай важко.
Так, тут важко, важко.
І відповідні дороги там надзвичайно важкі, важкувато переміщуватись. Ну і плюс розуміємо, що логістику дій окремих підрозділів там бронетанкових неможливо забезпечити через те, що відсутня стала комунікація між Очаковом, наприклад, та Кінбурнською косою.
Угу. Так, слухайте, а розмінування, от скільки часу може зайняти історія з розмінування?
Значить, за оцінками фахівців із Женевського центру розмінування, один активних бойових дії має на увазі потім 30-денний період проведення стабілізаційних заходів, в тому числі пов'язаних з розмінуванням цієї місцевості. Неважко порахувати, 335-та доба активних бойових дій.
Ого.
Скільки часу потім Україна буде звільнятися від того всього іржавого мотлоху, який несе смерть і нині знаходиться захований ворогами в українській землі.
Я просто уявляю собі, я пам'ятаю, там скільки народу там дикунами відпочивають, як вони всі там розброжуються по всій місцині. Я так розумію, що якийсь час там не можна буде ходити де завгодно. Там і от будуть і ці таблички, міни, шміни і така історія. Ну, до цього ще багато часу, я розумію, але ну, це все одно цікаво. Так, ну, слухайте, давайте трохи поговоримо про фейки і Запорізьку область. Там зараз Російська Федерація розповсюджує, що ми навчилися Дніпро осушувати. Україна осушує Дніпро для того, щоб його форсувати. Ось там з боку Запоріжжя, десь туди, Каховка, щось. Якось, що там зараз відбувається на цій ділянці фронту?
Росіяни на Запорізькому напрямку намагаються промацати оборону українських сил оборони, діють в рамках штурмових загонів, це невеличкі підрозділи кількістю до взводу, до двох взводів. За підтримки бронетехніки вони намагаються виявити слабкі місця в українській обороні. Несуть шалені втрати, бо місця там добре пристріляні українськими гармашами. Так само працюють інші підрозділи, які тримають там оборону. І, звичайно, що ситуація досить динамічна, але вона жодним чином не відповідає тим пропагандистським заявам путінських генералів, які повідомляють, мовляв, про там 3-кілометрове, чи 7-кілометрове, чи 20-кілометрове просування вперед у бік Запоріжжя. Все це маячня, очевидно, що брехня.
Угу.
Але ж ми маємо ще розуміти про наступне. На цій ділянці фронту росіяни зосередили від 25 до 27 батальйонних тактичних груп. Вони їх побудова бойових порядків в дві лінії, фактично два ешелони, і відповідно до традиційного уявлення щодо ведення бойових дій, ці два ешелони можуть використовуватися як для сталої оборони, так і відповідно для проведення активних наступальних дій. Яку саме тактику оберуть росіяни, я думаю, напряму залежить від вправності дій російських підрозділів, які проводять розвідку боєм. Тож очевидно, що якщо вони виявлять якісь прошарки провалля української оборони, вони будуть саме на цих напрямках наступати. Якщо вони переконаються в тому, що українська оборона міцна, мов граніт, то відповідно вони і далі будуть знаходитися в обороні, очікуючи чергових прильотів українських хаймарсів по власних позиціях.
Угу, зрозуміло, ми будемо спостерігати за цією історією, бо зараз майже всі видання, і іноземні, і наші пишуть про кінець зими, про початок весни. Ну, спостерігаємо, тут ніколи не можна бути впевненим, що все відбудеться тоді, коли пишуть видання і газети, бо тут у військових свої плани. Наостанок давайте поговоримо про Бахмут і Соледар. Про Бахмут і Соледар. Сьогодні бачив з Бахмуту якийсь військовий та з центру показував, що все на місці, всі працюють, місто під контролем. Що там, я так зрозумів, що на сьогоднішній момент ось це єдина така, ну, якщо так вважати, активна ділянка фронту, на якій Російська Федерація продовжує свою ось таку тактику вогневого знищення там того, що попереду, і там на метр, на півтора там простягання вперед. Тому мені цікаво, що там буде, скільки часу от ця буде історія там відбуватися, так і буде до кінця війни, ось це саме напружене місце буде чи ні, чи там тиск спаде в якийсь час?
14 тисяч російських вояків за кілька місяців втратили своє життя саме на цій ділянці фронту. Ця цифра дорівнює фактично радянським втратам під час десятирічної війни в Афганістані. Неймовірно величезні втрати, які призвели до яких територіальних здобутків? Ну, Соледар, чи переважна більшість цього населеного пункту знаходиться під контролем російських вояків та найманців з числа приватної військової компанії «Вагнер». Причому від міста там геть нічого не залишилось, воно вщент зруйновано.
Нічого.
І до того ж воно і досі перебуває під вогневим контролем українських сил оборони. Щодо спроможності російської армії взяти під контроль повністю Бахмут, то ми бачимо, що зараз відбуваються бої в передмісті на півдні, на сході цього населеного пункту.
Угу.
Там вони і до того відбувалися певний проміжок часу тому назад, але потім в рамках контрнаступу українська армія вичавила за межі населеного пункту штурмові підрозділи російської армії. Чи станеться це цього разу? Ну, подивимося, в будь-якому разі. Там росіяни нагнали чимало сил та засобів, і мені здається, що український генеральний штаб за допомогою Бахмута та його оборони зараз вирішує ключове питання. Він сточує, фактично нищить у величезній кількості російських вояків, тим самим знижуючи бойовий потенціал путінської армії. Чи буде ухвалено інше рішення і в рамках маневреної оборони наші підрозділи відійдуть на інші рубежі? Ну, достеменно мені невідомо, думаю, що є визначені фахівці, командири, які на місці знають ситуацію набагато краще, аніж я, і вони будуть приймати зважене, обґрунтоване рішення. Бо очевидно, що війна – це не про квадратні метри чи кілометри, війна – це Збереження життя наших воїнів в першу чергу.
Ні.
Бо збережемо воїнів, буде кому потім визволяти Україну від російських загарбників. Тому ситуація динамічна і там, але ми не маємо права забувати про інші ділянки фронту. В Авдіївці, Красногорівці, Мар'їнці йдуть запеклі бої. Пожвавилися бойові зіткнення на директрисі від Сватова до Кремінної. Тому війна дається в знаки, путінські генерали намагаються здобути хоча б щось в цьому протистоянні, бо виходить так, путінська армія призвела до своїх лав 300 тисяч мобіків, а територіальних здобутків, результатів перемог не мають. Тож, думаю, що в перспективі нас чекають досить серйозні активні бойові дії, які жодним чином не буде затихати, наприклад, у разі значного погіршення погодних умов. Бо Путіну потрібні перемоги, перемог нема. Тому раз за разом російські чмобіки будуть відправлятися в ту саму м'ясорубку війни, в прагненні щось там перемогти і щось там здобути. Чи призведе то до позитивних результатів для путінської Росії? Ні. Адже втрати то назавжди, і життя людське є безцінне, його жодним чином неможливо повернути. Тож наші воїни працюють над тим, щоб нищити чим більше ворожих вояків, бо це кратно знижує військовий потенціал путінської армії. Це чудова новина.
Ну, так, дійсно, я бачив новини і кажуть, що 180 тисяч на сьогодні Російська Федерація втратила військових, я так розумію, і це 200 вони мають на увазі, навіть не 300.
Ні, там йде це 200, 300, але ж ми тут маємо розуміти. Український Генеральний штаб заявляє цифру 121 тисяча, але з урахуванням того, що медичне забезпечення путінської армії геть погано, то цілком ймовірно, що 180 тисяч – це відповідне співвідношення один до одного щодо втрачених, тобто щодо 200 та 300 російських вояків.
Угу.
Бо система евакуації у росіян працює геть погано, і якщо військова книжка пише, що на одного загиблого припадає 3 поранених, цілком ймовірно, що у путінській армії схема працює один до одного.
Так, дійсно. Ну і там про схеми я вже мовчу, про схеми, про гроші. Зараз кажуть, що російських військових почали оформлювати двірниками, там ще якоюсь історією, вони не можуть ні отримати ані виплати, ані, бо вони не значаться на фронті, їх немає. Тобто вони там помирають і невідомими, і ніякої лади, ніяких відшкодувань там вже нікуди не прийде. Дякую вам, пан Владислав, що долучилися до сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.